Я хотів би дати характеристику ситуації з укриттями взагалі у наших закладах освіти. Ну, буквально кілька слів про те, що ви знаєте, з початком повномасштабного вторгнення, чим займалися наші заклади освіти, коли ще ворог був на підступах під Києвом, коли створювалися підрозділи відповідні, ви знаєте, що освіта до цього долучалася і сприяла тому, щоб максимально працювати на захист нашої держави. Коли ситуація більш-менш стабілізувалася в нашому регіоні, так, коли почалося відновлюватися навчання за очною формою навчання, і умовою єдиною була це для такої форми офлайн, це наявність захисних споруд, які повинні відповідати нормативним критеріям, наші зусилля і освітян, і закладів освіти, колективів, і, безперечно, коштів місцевого бюджету, платників податків нашої громади, за підтримки вас, шановні депутати. Наші зусилля були спрямовані на те, щоб максимально у тих закладах, де були наявні хоч якісь підвальні приміщення, овочесховища, щоб їх привести у відповідність до цих вимог нормативних. І на сьогодні ми маємо 10 протирадіаційних укриттів у наших закладах освіти і 15 найпростіших укриттів. В окремих закладах, наприклад, у першій школі і в третій, зокрема, вдалося навіть по два укриттів найпростіших. У першій школі одне найпростіше, одне протирадіаційне, у третій школі обидва найпростіших. Оскільки були ті приміщення, де можна було їх облаштувати. Ті заклади, до речі, якщо можна попутно, Олександр, і продемонструвати, в якому вигляді наші ці укриття. Сьогодні у нас завершені роботи по облаштуванню укриття у Березотіцькому закладі дошкільної освіти, яке буде використовуватися як для дошкільного закладу, так і для школи повністю, де можна буде укривати. Тривають роботи у Новаківському садочку, у Михнівському садочку. На завершенні роботи у садочку номер 1 «Дзвіночок», де також підвальне приміщення. Хто, можливо, бачив сюжет Олександра Назарця, там було видно, в якому стані воно перебувало, і зараз там роботи тривають інтенсивні, виділені кошти і на поточний, і на капітальний ремонт. Продовжуються роботи в ряді інших закладів, де вже були ці укриття актами відкриті, але була можливість розширювати їхні площі і продовжувати ці роботи. Виконувалися як і через капітальні роботи, так і через поточні, так і через придбання. Йшли ці наше фінансування.
Тепер інше питання. Ті заклади, які взагалі не мають, до речі, у закладах освіти вкладено 15 договорів на використання укриттів інших суб'єктів господарювання. Це як і заклади освіти наші, так і підприємства нашого міста, які в зоні відповідної досяжності і які теж мають укриття, які прийняті в експлуатацію. Ну, на жаль, є в нашій громаді і ті заклади, які взагалі не мають підвальних приміщень, і поруч немає розташованих близько таких споруд, захисних споруд. Тому виникають і навіть у тих закладах, які використовують споруди сусідніх установ, все одно є необхідність, тому що не весь контингент охоплюється очною формою навчання, здебільшого це змішана форма, позмінна форма. Це незручно і для батьків в першу чергу, і, можливо, для дітей. Ну, це реалії нашого часу. І зрозуміло, що побудувати, що, наприклад, спочатку відсунути на другий план ті укриття, які в нас були, які треба просто було підготувати, привести до рівня відповідності, а зайнятися, акумулювати кошти, сконцентруватися на будівництві однієї захисної споруди, ну це, мабуть, було не зовсім правильно, оскільки є тут фахівці, які знають, що будівництво бюджетних організацій – це справа не одного тижня, місяця, а чи навіть і року. Так, є досвід наших сусідніх громад, які, одні з яких придбали там модульне укриття. Одні, зокрема, Опішнянська громада, так, на слуху зараз резонансно, вони за ці півтора року спорудили в одному ліцеї, ну, Опішнянському ліцеї, ну, коли громада має один або два заклади освіти, то там можна акумулювати всі ресурси, так би мовити, і шляхом закупівлі матеріалів, але роботи виконувалися господарським способом, тобто, не знаю, батьки, спонсори виконували ці роботи, але я так розумію, що то є без проєкту. А оскільки буквально тиждень тому вийшли нові норми, Мінрегіон затвердив нові норми щодо захисних споруд, які набувають чинності з 1 листопада, то є питання по цих бункерних так званих укриттях модульних і стосовно таких самостроїв, чи потім можна буде їх експлуатувати, не порушуючи законодавство чинне. Яка з цим потім йде відповідальність для ініціаторів таких речей. Хоча, ну, це авантюризм, але він із знаком плюс, тому що робиться для людей. Ми пішли шляхом тим, що виділили закладам освіти, зокрема найбільшим закладам, це другій і шостій школі, кошти на проєктування по їхньому замовленню. І враховуючи можливості ділянки земельної біля школи, у другій школі проект виготовляється, ну, вже виготовлений фактично на 197 місць, у шостій школі на 512 місць. Проекти ці мають бути якісні, навіть якби вони коштували, ну, скажімо так, мінімальну суму, то зрозуміло, що коштами місцевого бюджету ми їх навряд чи реалізуємо. Для цього необхідно залучення або донорських коштів наших міжнародних партнерів, або ж субвенції. Є питання по кошторисній вартості цих взагалі проєктів. Вони справді там шокують і мене, в тому числі і адміністрацію закладів, які є замовниками цих проєктів. Однак, я ж буквально ось сьогодні вранці повернувся із семінару, який проводив ПРООН стосовно реалізації проєктів, які були включені, відібрані, в тому числі і нашої громади, у нас два проєкти відібрані до реалізації через фінансування якраз ПРООН і Європейським інвестиційним банком, то зрозуміло, що там вимоги до проєктів надзвичайно високі. Проєкти повинні бути якісні, і якщо у нас, я думаю, буде перспектива співпрацювати із цією фундацією або з іншими структурами, можливо, хтось з депутатів, да, допоможе, підкаже шляхи залучення грантів на реалізацію цих проєктів, то тим швидше вони будуть реалізовані.
Завершуйте, Мирослав. Завершуйте.